Всім привітики! Сьогодні я вам покажу засоби для дому. Запишу це, виложу вам, щоб ви могли передивитися, якщо вам буде треба. Те, чим я особисто користуюся, і покажу ті бутилочки, які в мене вже закінчилися. Я їх принесла спеціально на офіс, щоб показувати, що є таке, тому що повністю все мати, всю продукцію я не можу, але можу вам показати те, скільки я використала за 2 роки продукції і які в нас є засоби. От я поставила спеціально, щоб вам було видно. Вверху у нас йдуть порошки рідкі, тут іде 1 літр для кольорового універсальний, і є також для дитячого і для чорного. Їх ціна 200-250 гривень, в залежності <clears throat> від того, чи є акція, чи ні. Одна бутилочка, вона заміняє 5 літрів звичайного порошку.
Мама, я тут стану.
От, порошки дуже класні, я дуже полюбляю, особливо для чорного, дитячий.
Мама, тут
У мене всі є, і кольорового, це всі мої стоять, ті, що я використала, я вже повторно собі взяла такі самі порошки додому. Далі, ось такий від накипу, ним можна мити навіть ванну кімнату і туалет можна також помити, унітаз. Можна почистити чайники від ржі, тобто там універсальне просто використання, тобто ви замовляєте, його дуже надовго хватає.
Клівай, клівай.
Далі йдуть два різних засоби для миття полу. Вони універсальні, вони для миття будь-яких поверхонь йдуть, але різниця в них, що одна бутилочка йде суто для дерев'яних поверхонь, а друга бутилочка вона йде для всіх поверхонь, можна помити будь-що. Далі йде Smart. Smart це у нас, він коштує приблизно 300-330 гривень, там пів літри об'єм. Вистачає надовго, десь на 3 місяці вистачає, його можна розводити, можна мити будь-що, що у вас є вдома. Можна дуже класно зеркала миє, дуже класно все в машині миє, дуже класно миє, можна і в підлогу водичку додати, коли ви миєте підлогу, там десь 30 мг на відро води можна додати. А можна відчистити будь-які плями, не тільки там матраси, коври, а ще можна на одязі, також можна попшикати, залишити на 15 хвилин і кинути в стиральну машинку попрати. Можна додати в пральну машинку, можна додати в посудомоєчну машинку також цей засіб. Тобто він наскільки універсальний, що ним можна мити будь-яку поверхню, ну все, абсолютно.
Дерево дуже класно миє, відмиває оці малюнки, які діти залишають, дуже класно відмиває. Тобто будь-які поверхні, взагалі він без запаха йде, нейтральний, еконатуральний, дуже класний. Я можу годинами про нього розповідати, він дійсно дуже офігенний. Далі йде з цієї серії Smart ось такий для ванної кімнати, і ним також можна помити повністю ванну кімнату і для кранів, щоб не чистити крани, дуже класно. І, до речі, оцей, який від нержавіючий, ну, від накипу, він також не можна натирати крани. Далі у нас іде для духовок спрей, і є такий самий зі смарту. У мене зараз немає тої упаковочки. От, дуже рекомендую, ціна 300 гривень, вистачає надовго. Духовий шкаф, витяжки, все можете помити. Він нейтральний. Дивіться, можливо, комусь в перчатках треба мити, а комусь і без, тому що засоби такі, вони <clears throat> більш натуральні, але, от, наприклад, для духовки він трошечки сильніший і ним бажано використовувати в перчатках. Далі кисневий порошочок і листи для прання. Я про них дуже часто розповідаю. Це універсальні засоби, їх ніде немає. Це турецькі продукти. Листи для прання — це взагалі щось з чим-то, там кокосова олія, смягчувач для тканини. Дуже офігенно класний листочок ви кинули на 30 циклів, якщо половинку кидаєте. Можна розривати, там вони розриваються. Дуже офігенно, просто класно. От, далі йдемо миюче для посуду. Ось таке воно йде в півлітровій упаковці, вистачає дуже надовго. Там є яблучко або є з алоє із іонами срібла. А також далі йде це новий порошок і ополіскувач дитячий турецький в літровій упаковці. Це такий самий, як от ви бачили, є вверху стоїть. Далі йдемо далі. Засіб для кухні універсальний, миє повністю всі поверхні, які вам треба. І поруч іде кремовий. Кремовий такий він, ви наносите, і він в формі крема такий біленький, дуже ніжний, дуже класно плиту відчищає, але він універсальний. Можна взяти ось такий один засіб, він коштує 150 гривень, 750 мг, і ви почистите все, що вам треба. Можна лінолеум підлогу помити, можна ванну кімнату почистити, унітаз, все, що є вдома, судочки жирні дуже класно відчищає, посуд також ним можна мити, тобто абсолютно любі поверхні, плитки, кафель, будь-що. От їм кремова текстура, вона дуже класно піниться, знаєте, як такий дуже класний, потужний піноутворювач, я би сказала, і дуже класний засіб. Є ще піна для ванни у нас, в мене також її в наявності немає. І ще у нас є засіб від плям. Є такого плана і є в такій упаковці також засіб від плям. Це два різних просто виробника, але вони є там і там. Це йде український виробник, це йде турецький.
Мам,
Тобто ви можете обрати або такий, або такий.
можно понюхаю?
Знежирювач, це також іде українське виробництво, і є такий самий від цвілі, дуже класний засіб. До речі, Смарт, оцей зелений, він також допомагає цвіль прибирати. Тобто він наскільки універсальний, що ним можна також мити сантехніку, будь-що. Він дуже класно жир прибирає, тобто ви можете просто експериментувати і на будь-які поверхні наносити і все мити. Тому дуже класні засоби, в нас взагалі всі засоби дуже класні. І ось це кухонне мило, як я розповідала, казала, ось таке кухонне мило, воно літрове йде, воно коштує 300 гривень, але воно дуже класно видаляє запахи. Тобто запах риби, запах часнику, запах цибулі, тобто наносити на дошку, можна на дерев'яну, тобто на будь-що наносите, миєте добре, можна мити фрукти, там навіть в інструкції написано, що можна мити фрукти. Тому обов'язково пробуйте нашу продукцію, її дуже багато, дуже великий вибір. Можливо, десь якийсь продукт я пропустила, ви просто запитаєте, є ще також освіжувачі повітря, є аромадифузори, ось такі можна ставити в ванну кімнату, вони різні є, бачите, в офіси можна ставити. Це в мене ще пусті бутилочки стоять також. <clears throat> От я роблю періодично пробники, буває, своїм клієнтам, тому обов'язково звертайтеся. Всім хорошого дня, дивіться ще мої відео. Всім пока!